Усім підписникам та гостям каналу привіт! Ну що, друзі, так як і обіцяв, відправили воза на прокачку, можна сказати. І ось брат уже розпочав такі ремонтні роботи. І дивіться, що з цього виходить. Вчора їздив до нього, зробив декілька фото і намагаюся їх зараз озвучити. Тому можете написати коментар стосовно цього. Віз буде довжиною 4 метри. Купили метал. І ось такий виходить в нас. Всі зварювальні роботи брат виконує ось таким напівавтоматичним зварювальним апаратом. В нашому господарстві він вже років 4 точно. І, в принципі, ми задоволені. Тут є багато таких цікавих режимів, які можна використовувати під будь-які потреби. А також використовується тут з нею вуглекислотний балон. На возі ми використовуємо задню резину на 15, передня в нас йде на 13, але в майбутньому ми хочемо її замінити на 14. Також нами було виготовлено повністю нову задню вісь, яку ви зараз можете спостерігати, тому що за роки експлуатації вона вже підгнила, а також ми досить часто гній вивозимо, ну і воно все це впливає на метал. Хто запитував, чому саме віз, відповідаю, на віз не потрібна реєстрація. Тобто ти його зачепив за трактором і їдеш. І ніяких питань в поліції до тебе не буде. Ну, а відповідно на причеп потрібен пакет документів. Так що, друзі, ось таке в нас сьогодні невеличке відео получилося. Так що пишіть, коментуйте, як вам взагалі така тематика. Ось ви зараз спостерігаєте, який віз був. Дерев'яний, 10 років він нам, можливо, навіть більше відслужив. А зараз ви бачите, який він став. В майбутньому однозначно віз буде покрашений, коли буде тепла погода, а також дробини ми обшиємо дошкою двадцяткою і також буде покрашено. Так що, друзі, оце вам озвучив таке сьогодні відео. Пишіть, звичайно, коментуйте, поради свої пишіть. Ну і до зустрічі на каналі.